Кожного разу, коли я хочу дізнатись щось про електроніку, мені кажуть:
Hello everyone, welcome.
Hello friends, welcome to our lab.
Hello friends, in today's video,
Hello friends.
Hello friends.
Hello friends, welcome.
Hello friends, welcome to my channel.
Я вас вітаю. Мене звати Jmen, але ви можете називати мене Jmen. Отож, припустимо, у тебе є Ардуїно. Включити на ній світлодіодну моргалку можна, але Ардуїно на таке не розрахована. Для того, щоб оперувати струмом більше 40 мА, треба використати реле або транзистори. Реле сьогодні не трогаю, а транзистори покажу. Також я не буду роз'яснювати, як це працює і чому, просто покажу, як зібрати робочий варіант. Типу, я все знаю, але там час, воно складно, воно тобі не треба. Отож, припустимо, є Arduino з готовим кодом. Нагадаю, що живлення у Arduino окреме, об'єднані мають бути тільки мінуси. Буду показувати на прикладі NPN транзистора 2N3903 або 2N3904. Але по факту це працює майже з усіма NPN транзисторами цього формату. Підключаємо наступним чином. Крайня права ножка транзистора на загальний мінус. Центральна ножка транзистора через резистор на сигнальний пін Arduino. Крайня ліва ножка транзистора на мінусову ніжку світлодіода. В свою чергу плюсова ножка світлодіода через резистор на основне живлення. Резистори необхідні для того, щоб обмежити струм. У першому випадку, щоб не спалити базу транзистору, у другому – сам світлодіод. У моєму випадку обидва резистори на 220 Ом, але для кожної ситуації потрібно розрахувати окремо. В результаті бла-бла-бла, куча проводків і все працює. Якщо ні, значить щось не так.
Якщо працює, добре, що допомогло. Якщо ні, я не несу відповідальності за те, що ви там собі спалили. Є дуже багато способів підключити світлодіоди до Arduino, і зараз я показую найпростіший. Але не розглядайте дане відео як туторіал у останній інстанції, тому що я сам дійшов до цього не одразу. Наступного разу спалимо щось іншим чином. А поки що бувайте здорові!